Їстівні хвилі або бризки води. Теплу воду підфарбовую синім барвником. Рисовий папір для спрингролів поміщаю в підфарбовану воду. Лист може бути цілий або ламаю у довільній формі на маленькі шматочки. Лист стає еластичним доволі швидко, і я його виймаю з води тоді, коли перестає виднітися візерунок на ньому. Просушую у духовці до повного висихання, це десь приблизно тридцять хвилин при температурі п'ятдесят-сімдесят градусів. Соняшникову олію розогріваю до кипіння і починаю занурювати кінчики рисового паперу у гарячу олію. Рисовий папір підсмажується і таким чином ніби утворюється піна на хвилях чи то бризках води. Робиться зовсім не складно, але виглядає ефектно, так що користуйтесь.